Як перукар може очолити найпопулярніше телевізійне шоу у Швеції? Хто з учасників Євробачення знімав кліп в Одесі та чому за представника Італії виступатиме мавпа? Привіт, я Андрій Городиський. Я назбирав цікавих, як на мене, історії щодо Євробачення у світі. Цей прекрасний мужчина на тлі феєричних декорацій представляє Швецію на Євробаченні, але у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Крістер Бйоркман, а саме так його звуть, від початку був перукарем, але раптово заспівав, виграв національний відбір у Швеції і поїхав на Євробачення, де посів двадцять друге місце із двадцяти трьох.
I see a very young person, <laughs> very happy person, and it, it's very warm memories.
На цьому відео я бачу дуже молоду особу і дуже щасливу особу.
You know, and I use actually, I use that experience a lot when I produce T V, because the, just the, the knowledge and knowing what they go through when they are on that stage, it's a huge thing.
І в мене це викликає дуже теплі спогади. Насправді я використовую ті спогади зараз як телевізійний продюсер. Я розумію, що відчувають ті артисти, які виходять на сцену. І насправді це величезна напруга, адже коли ти на сцені Євробачення, то представляєш всю країну, країну, яка за тебе вболіває і очікує, що ти добре виступиш.
And, uh, and the pressure is very, very high because you have an entire country, you know, cheering for you and expecting you to do well. And it, it is big pressure.
Після того Крістер ще кілька разів брав участь у конкурсі, але безуспішно. Не можеш перемогти в Мелодіфестивален, очоль його, вочевидь, подумав Бйоркман і став генеральним продюсером найбільш популярного телешоу у Швеції. Просто гляньте, як це виглядає.
Don't stop believing. Don't stop believing. I am here. I am here for you.
Я б сказав, що секрет популярності Мелодіфестивален полягає в тому, що ми збираємо усі напрямки та стилі музики. Ми беремо музику в усьому її розмаїтті. Музику, яка цікава молоді, дорослим людям, навіть людям похилого віку. І тому успіх цього шоу пояснюється тим, що в ньому є музика, зрозуміла кожному глядачу. Швеція визначиться із представником на Євробачення одинадцятого березня. Але вже зараз, навіть не знаючи, хто це буде, букмекери дають країні друге місце. Перше дають Італії.
Namaste!
Цього харизматичного, як Альфа-Ромео, італійця звуть Франческо Габбані. Він співає про те, як інтернет-залежність вповільнює еволюцію. А гола мавпа, що танцює, і це цитата з пісні, вочевидь, один із символів цього вповільнення. Пісню Франческо можна перекласти як «карма западенців» в сенсі жителів західного світу.
Occidentalis karma.
А це Дімітра Пападеа, або просто Демі. Вона представлятиме на Євробаченні Грецію. Тамтешній мовник обрав її ще в січні, от зараз визначається із піснею. Так можна. Що саме співатиме Демі, скажуть шостого березня, поки це таємниця. Але відео на пісню Демі зняла в Одесі.
Um, I'm really, really happy to be here in Odessa. We, I was really hoping and expecting to come here and film the three video clips that we're preparing for the Eurovision Song Contest in Ukraine, in Kiev, uh, in May.
Мені дуже приємно бути тут в Одесі. Для нас, греків, це особливе місто, місто, яке нам історично близьке. Тому я відчуваю себе тут дуже комфортно. В Одесі чудові привітні люди, місто надзвичайно красиве.
Uh, Odessa is really important for us Greeks, and I'm really happy that I met here.
Я вдячна Одесі за такий теплий прийом.
І ще трохи про Бйоркмана. Минулого тижня оргкомітет Євробачення дві тисячі сімнадцять оголосив його контест-продюсером шоу.
My role would be to be the contest producer, uh, and I'm very, very proud of that.
Я братиму участь в організації Євробачення у Києві. Моя посада – продюсер конкурсу.
Uh, that means that I am responsible for the look and feel of all contestants and what you see on stage.
І я дуже пишаюся цим. Це означає, що саме я відповідатиму за усіх учасників конкурсу, за їхні номери, за те, що ви побачите на сцені.
Uh, so I will be leading a creative group who actually decides, you know, what color, what expressions, what graphics we use, and the, the camera production.
Я очолю креативну групу, яка вирішуватиме, приміром, якого кольору мають бути декорації, яка графіка, як найкраще зняти номер. Насправді це дуже велика робота, але я її вже робив у Стокгольмі, а також у Мальмо в дві тисячі тринадцятому.
So it's a, it's a very big job. Uh, but I've, I've done it recently. I did it in Stockholm, uh, and I also did it in Malmö in thirteen.
Отже, в мене є досвід. До того ж, я обожнюю це робити.
So I have experience in doing it, and I love doing it.
Наче все. До зустрічі у Фейсбуці та на ЮА Перший.